Слава Богу! Мене звуть Андрій Овсянюк, і сьогодні розглядаємо таку тему, як схуднення. Зараз я вам розповім три простих правила, які вам дозволять не тільки скинути зайву вагу, але і не набрати її назад. Це дуже важливо, тому що у нас люди, навіть якщо трохи похудали, сіли на дієту, протримались, потім вони починають їсти як раніше і набирають дуже швиденько ці кілограми назад. Це не має ніякого сенсу. Зараз розповім, як завжди залишатися у гарній формі, подобатися собі, подобатись іншим, мати чудове самопочуття. Дуже просто. Перше, що потрібно розуміти, і це є основним, нам потрібно завжди чітко виділяти прийоми їжі. Тобто, про що я? Нам завжди потрібно мати чіткий сніданок, обід та вечерю. Приблизно у один і той самий час. По годиннику дивитися не потрібно. Просто, приблизно. Знаємо там, вісім ранку я снідаю, в годину дня обідаю, в шість вечора вечерю. При цьому ще буде дуже добрим впихнути декілька перекусів між основними прийомами їжі. Якщо ми бажаємо втрачати вагу, потрібно їсти малими порціями, але регулярно. Далі. З цим розібрались. Перше правило, повторюю, хто не вловив, ми робимо чіткий сніданок, чіткий обід, чітку вечерю. Якщо ми не будемо снідати, то результату не буде, бо наш організм не буде запускатись. Тому робимо, як я сказав. Друге. Виключаємо усі соуси з нашого раціону. Тобто, усі ці штучні підсилювачі смаку, які є в кетчупах, майонезах, тартар, соусах, безкінечних сацебелі, ми не їмо. Ми маємо їх повністю виключити. Тобто їжа наша має бути максимально натуральною. Якщо ви бажаєте підсолити, підсоліть її. Перець, перець кладіть. Але ніяких соусів. Їх ми викидаємо. І ще погані новини, потрібно виключити солодке. Особливо перший час. Потім будете його потрохи додавати, якщо забажаєте. Але перший час, поки не підуть перші кілограми, ми викидаємо увесь цукор. Тобто ми не їмо цукерки, каву п'ємо без цукру, чай без цукру, печиво не їмо. В печиві, ви знаєте, там є цукор, прочитайте його склад. Це дуже важливо. Це буде комусь складно, комусь легко, але навіть якщо вам складно, зрозумійте, якщо ви будете їсти солодке, процес схуднення ви не запустите.
І третє. Потрібно трохи розібратись, що таке білки, що таке жири, що таке вуглеводи. Це не дуже цікаво. Я думаю, якщо ви це відео дивитесь, можливо, ви навіть базово розумієте. Але поясню простими словами. Ми повинні їсти зранку на сніданок вуглеводи, а на вечерю білки. Що таке вуглеводи? Це їжа, грубо дуже кажучи, рослинного походження. Тобто, їжте на сніданок кашу. <clears throat> Ідеальний буде вибір каша. Не прогадаєте. Вівсяночку на сніданок поїли, весь день сили маєте, все чудово, вуглеводи з'їли. На вечерю потрібно їсти білки. Що таке білки? Це їжа тваринного походження. Знов-таки, якщо дуже вже простими словами, на вечерю їмо або м'ясо, або кисломолочний сир, творог. Все. Цього буде достатньо. Не потрібно підраховувати калорії, зважувати, скільки ви там грамів з'їли. Ні. Це ні до чого. Оці прості, прості три правила, тобто сніданок, вечеря, розділяємо обід. Їмо на сніданок вуглеводи, на вечір білки, цього достатньо. Соу, достатньо. Соуси викинули і будете скидати вагу. Як ми контролюємо свою вагу? Стаємо на ваги, вірно? Дуже важливо бачити мотивацію в тому, що у нас є якийсь прогрес, тому що їсти буде хотітись катастрофічно. Якщо ви привикли їсти постійно, дивитися в монітор і щось їсти, від цієї звички збавлятися буде дуже важко. Особливо третій, четвертий день вони, ви прям будете хотіти на все наплювати і щось почати під'їдати. Ні, ви тримаєтесь, ви не під'їдаєте. Як ми зважуємося? Стаємо на ваги раз на тиждень. Це колись мене мій батько ще навчив, і це дійсно працює. Стаєте на ваги, от візьміть собі якийсь день тижня, наприклад, неділя, і в недільку, в неділю зранку зважуйтесь. Тоді ви будете бачити прогрес за тиждень свій, і вам буде хотітись продовжувати це робити. Тому що якщо ви будете зважуватись, зранку проснувся чи проснулась, зважився, сходив в туалет, зважився, поїв, зважився. Ні. Так не можна. Зважуємось раз на тиждень. І результат побачите вже через перший тиждень, перші два. І що ще можна сказати? На жаль, так харчуватись доведеться завжди. Ну як, не на жаль, але якщо ви звикли постійно щось під'їдати, не буде результату. Треба зрозуміти, це має стати вашим, вашим образом життя. Нормалізуємо харчову поведінку, худнем, стаємо гарні, стаємо вродливі, починаємо себе любити. Амінь.